Так, сидим на дорожку. Привіт. Це Наталі. І сьогодні я знімаю влог. Влог про мою подорож в Одесу. Коротше, я вирвалась з навчання, кинула все і всіх і вирішила на два дні рвонути зі своїми друзями в Одесу. Тому що, знаєте, ребята, життя одне. Ось так. Живіть тут і зараз. Все, я вже позбирала собі сумки. Вот одна. І ось друга. І що? Зараз їду на репетицію, і ввечері в мене потяг. Я обожнюю спонтанні поїздки, адреналін – це для мене друге я. Тому давайте побачимося ще. Знаєте, беріть з собою парасольки. І бажано ще резинові чоботи <laughs> і дождевики. Во! Ах, хорошо, дощик, небо плаче, осінь прийшла в наш край. Всім привіт ще раз. Ми вже в поїзді.
Отак от, ребята. А що ж, ми вже Одеса, здрасте, зараз.
Коротше, ми урвали місця із столом, щоб ви понімали. Все, ми вже сідаємо. Трьох разів. Вообще на чилі такий адреналін.
Угу. Отак, да, да. Пип.
Все, сподіваємося, що погода...
Отак.
Ой, дивіться, як я знімаю хорошо.
Ти вже знімаєш.
Що по... Сподіваємося, що погода буде хороша, що не буде ніяких моментів від нашого сусідньої парашної країни.
Хорош, хорош.
Вот. І що все буде добре.
Slay for every day.
Побачимося в Одесі.
Давай, давай, закривай.
Усім добрий ранок. Це була сама ужасна ніч в нашій житті. Але ні, куця, куця, наша мечта. Мама, я в Одесі. Так, ну що, на годинничку пів шостої. І що, куди ми підемо? Це дуже...
Пахне море. Ви чуєте цей воздух?
Да, да, може, це із-за того, що тут мокро було, дивись.
І музика якась оця така, поняли?
Ось.
Капець. Ребята. Як ми будемо ниряти, я не знаю, дуже холодно. Ой.
Да, ти
<laughs> Коротше, зараз...
Пахне морем, ребят.
Да.
Це просто нассав хтось на
Куцько, ну на відео якось некрасиво так.
Ой, порожник.
Во.
Ладно, зараз будемо дзвонити, домовлятися за житло. Все.
А ми все ідемо, ми все шукаємо.
Зараз буде влог, як ми знайдемо е, квартиру і вам все розкажемо, покажемо.
І нас, і нас кидануть, да, кидануть і все.
Вот. Скажемо, як робити не треба, як робити треба, щоб якщо ви туристи їдете в Одесу, щоб ми вам все підсказали, показали, вот так вот.
В Одесу. Боже, я пам'ятаю, тут ми колись продавалися кролики.
Е, де? А, прямо?
Стояли десь люди, типа, е, з якимись чи то ли коробками, чи що, і вони продавали таких маленьких декоративних, типа, ручних, поняла, кроликів.
Ага, клас.
І я пам'ятаю, я так хотіла Саші, він тоді стоїв дві тисячі на то время. І ми що-то пожлобились, короче.
Боже, я вообще не помню цих місць. Я не помню, скільки я раз в Одесі була, но я не помню.
Я, я це конкретно я помню место. Вау, я просто в шоці. Блін, мене ще ця мотузка.
Чиназис?
Я не думала, що тут такий буде вид.
Девчонки, чиназис. Девчонки, це чиназис.
Я не думала, що я колись буду так ночувати, щоб в мене був такий вид. Я завжди думала, що я не, недостойна.
Алекса.
Достойно лучше. Блин, ненавижу ее.
Що пише? На кого? На кого?
Ну, Пуцько, вона їй написала, типа, вона пише хто.
На мене. На мене пише: "Доброго ранку, погано себе почуваю". Хто це? Як?
Хто ці люди? Я б такі влоги дивилась. Ух ти, собака купається. От у кого водні процедури. Так, Сереня, нам теж сьогодні.
Да.
Да. Мужчина голенький.
Себе не зустрінеться.
Угу. Аполлоніус.
Да.
Чайки кричать. А!
Фу.
Давай зайдемо, хочеш заберемо?
Тут чайки кричать. Наташка, як твої діла?
Все хорошо, все просто.
Я можу на
Може, треба сумку взяти.
Кузько, ти як чайка.
Чайка.
Я не мавпа, я не мавка, я мавпа.
Я не
І м, кокосову. Наташка.
Що? Ми, ребята, я не знаю, чи видно, але ми їмо хот-доги.
Видно.
Ребята, знаєте,
Мать на кокосовом молоке, извиняюсь.
Ти матюкнулася у влог.
Коротше, знаєте, з яким ми видом? Вот. От для цього ми якби і не спали ніч в цьому поїзді, щоб їсти хот-дог із видом на море.
Угу.
Да.
А ви й далі.
Нам вже надоїли ці хот-доги, типа, да.
А ви й далі ходіть на роботу, ходіть на
Угу.
Ходіть до Устінової, да.
учобу, будьте дуже правильними, будьте дуже мудрими.
Да. Угу, угу, угу.
Все. Взяла, нагрубила.
Удачи вам в жизни.
Ну, бо нам просто надоїв Ярвал, ми вирішили попити каву в Одесі.
Ні, ми знаємо, що наші зрителі, що вони таке, таке не займаються.
We will see in hell.
Yeah.
Да.
Na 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 na. Ehi, lady, non mi piacciono i pensieri, fumo un sacco e non mi credi, e non è un fatto di quartieri, come ho fatto a dire no, no, come ho fatto a dire no, no, Come ho fatto a dire no, no? Come hai fatto a dire no, no, na na na.
Я не мавка, я мавпа.
Mi ha infilzato il cuore con un fucile da pesca. Tu buttala in mezzo che mi butto di testa. La luna è una stella dal tuo punto di vista. Poi rapiniamo qualche turista. Vuoi? Mi lavo l'animo loco Milano. Lago di Como, mangio quattro mozzarelle, bevo cola e non la pensi.
І так, ми
Може, постав на цю, як воно називається?
Mentre tu mi pensi e non la metti.
заселилися в номер.
Переверни, поняв? Типу, щоб було фронтально.
І так, зараз я покажу, як у нас тут все.
Ні.
Отут в нас такий душ, тут нічого не видно, але нічого страшного. От наш номерочок. І саме головне, найголовніше, те, що дивіться, який в нас гарний вид. Просто неймовірно. Зараз підемо купатися, хоч дує вітруганіще, але ми сподіваємося, що трошечки скупнемося.
Perché questa è una guerra e tu eri molto più bella lì.
Угу. Просто чудом, Господнім Христовим чудом.
Да, да, да.
Що в нас все вийшло, що нічого не чехло не накрилось, ми зараз не на вокзалі з торбами з бомжами.
Да. Угу. Угу.
Що все вийшло, да, чуть-чуть, бля, п***лись.
Ну,
Але наступного разу ми будемо знати, типа, заранше, куди їхати, типа, і як це, в принципі,
куда їхати? Угу.
Ага.
влаштовано.
Да, все за нас.
Все. Так що за нас.
Dire
Ой,
І так, новий
no,
яка дуже
ракурс, новий ракурс,
no.
смачне.
новий ракурс.
Come ho fatto a dire no, no?
Бу. Вот такие вот дела.
Come hai fatto a dire no, no, na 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 na.
Аж два о.
Нормально! Хорошо! Вообще супер!
Ух, вечерочек. Дует ветерочек. І так, ми піймали одеський вайб. Купили рибочку прелесну, купили пахлаву медову.
Сереню ще покажи.
Угу.
Пахлаву медову купили. Так мы тут сидим прекрасно, отдыхаем, отдыхаем так
Слава.
На вайбах.
на, на рабочем, на рабочем вайбе.
Да.
Ты больна?
Боже мій, може нарешті це відео буде про мене?
Дай покричу тут Дай покричу.
Що таке? Да я себе хочу зняти. А це що було? Подождіть. Добрий вечір. Ми прийшли в заклад Крим. З'їли тільки що з Анією Куцько.
Спасибо.
Пожалуйста, <laughs> засвітили зв'язочку чебурек. І будемо зараз пити вино.
Да, надо ж чокнуться за такі.
А на цей келих ми підіймаємо за те, що пан Сергій заснув, не бере від нас слухавки і не прийшов до нас їсти шашлик.
Мгм. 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 Ну.
Я сподіваюся, що він хоча б принаймні нас пустить додому, тому що ключ у нього.
Мгм. Да, було б славно.
Ні, взагалі за відпочинок.
А ми могли б за- забрати ключ, насправді, ні?
Звісно, ні, ви дура. А якби він вийшов?
Ну да.
А, він би не за...
Логічно, він би вийшов.
А, да, він захлопнув.
Ну все, за те, щоб нас пустили додому, і все сьогодні пройшло хорошо.
Ні, не так. За відпочинок.
Все, за відпочинок, за гарний відпочинок.
Щоб ми частіше відпочивали, щоб у нас була можливість на це.
Так. За Крим. Наш. Ми ж в Криму сидимо, до речі.
Так я вже все сказала.
О, за Крим і за нас.
Все, давай вже пить. М.
Ой, хорошо вообще, да?
Так, це у нас... Е... Боже, як воно називається? Ладно, не буду брехати.
А, аврілі бураш.
В общем, баклажан з м'ясом і типу як хачапурі. Все, зараз будемо пробувати. Це. Та нормально ти ударила, не сси.
Наталі, позорі.
А поки на відео веселі танці з бубном і з піснями з авторським правом, я розкажу вам про те, що цікавить вас найбільше. Скільки ж все-таки обійшлась мені ця поїздка і чи взагалі вистачило в мене коштів? Білети туди й назад мені коштували дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Туди я їхала потягом зі студентським двісті двадцять чотири, назад довелося обрати Блаблакар для себе. сімсот сорок п'ять гривень. Ну так, кусючий трішечки в нас Блаблакар, але вже що поробиш. Проживання в просто прекраснішому готелі «Горизонт», ну ви самі бачили, які там краєвиди, тисяча двісті гривень за ніч. Я не знаю, можливо, така ціна, тому що дійсно не сезон. Ну, нам це обійшлося по чотириста, і з людини виходить теж за ніч. А на їжу та розваги та транспорт таксі в мене орієнтовно пішло від двох тисяч. Ну, там уже, <laughs> як там, щасливі годин не поміщають, так скажімо. І на сувеніри я ще витратила тисячу гривень. Ну, загалом в мене вийшло чотири тисячі триста шістдесят дев'ять.
Добрий ранок. У нас уже сніданок, ранок нового дня. Ми прийшли на сніданок в Сіті Буфет. Вот. Цей, як сказати, заклад, як сказати, взяли собі вот таку їду, вкусняшку, здорове харчування.
Ну тут круто, тут мені нравится. Ми цей.
Ми все однаково взяли в нас.
Да, совершенно в нас нема своєї оцієї этой.
Да-да-да.
М.
Так, як поставити, давай, щоб вже нас двох уже було видно, не як той раз, понімаєш?
Овочі, как будто бы хочеться, щоб вони ще м'якіші були, знаєш.
Ммм, котлетон, халілуя.
Котлетончик хороший.
Ммм, він з майонезом.
Да, сука, не. Ой.
Отлично овочі. Надо було брати салат тоді, якщо тобі не нравится.
Да, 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 потому що я люблю овочі, щоб вони.
А не за мною, а не за мною все повторяти.
Вообще-то, пюрешку ти за мною повторила.
Я просто подивилась, там некрасивий такий той суп був.
Да, да, нет, пюрешка якраз на ранок, вона саме. Алло.
Поїмчик. І вона дає високий індекс ситості.
Да. Горобушек, а ну йди отсюда. Іди отсюда.
Хай гуляє. Ти чим він тобі мішає?
Ну от бісить, ми тебе звали на пір. Це як от непрошені гості, знаєш, оце просиш совет, ти його не просиш, а дають все одно, так і ти, блін, прилетаєш.
Ти зробила своє грязне діло? <laughs> Нагадила. Я пішла теж гадати.
Красиво, да? Надо було тут зразу. А я думаю, ми вийшли там сидим, давай, а на нас всі так дивляться, думають, наверно, ой, лохушки сидять вот там в задрипаному місці, а тут така красота.
Так давай посидимо, куди нам спішить? Я просто не знала ніколи, що ми тут є. Ми завжди там сідали. Все, ми поїли, посиділи в затишному дворику, подивилися на горобців. І я йду зараз до моря. Хочу засняти А С М Р, даже спеціально притарабанила мікрофон. Думаю, буду знімати. А що, звуки моря для релакса, для сну. <laughs> Блін, таке сонце, от хочу пос... аж хочеться прям так стати і грітися. Ой, шикарно. І цей запах такий рибки. Морський запах. Тут ще так гарно, от як для молодят.
Привіт ще раз. Ми на Дерибасівській.
Ребята, подивіться на мою зачіску.
Это просто офигеть.
Подивіться на те, які ми красиві.
Наталі мені губи зробила такі.
Ну просто.
Наташка мені прическу делала.
Да.
Наталі наш стиліст сьогодні, да.
Угу.
Да, на сьогоднішній день.
Тепер все, не я стиліст більше, все.
І так.
Коротше, ми йдемо, ми в такому захваті, що у нас аж мурашки. Подивіться на цю красу.
Ну, это как раз ковид был.
Блін, блін.
Вот так вот.
Хтось красується е, на Тенеріфах якихось там, кажуть, вау, вау, у нас в Україні стільки гарних міст,
Да, да, да. Ну, ну.
Реально.
місць, вулиць.
Ну, а чо не? А чо не?
Угу.
Даже про які ми і не знаємо.
Ну.
Угу. Ну,
Ну, це,
Угу. А хто ж не зняв?
угу.
про це ми знаємо, типа.
Ну, звісно, знаю.
Але...
Ну, кожен раз як, як новий, ну.
Ну.
Угу.
Да, але, боже, дивіться, фонтанчик. Давайте туди до фонтанчика.
Боже, ребят, мне так нравится Одесса.
Нам треба придумати, де пожрати, я вже хочу випити.
Боже, у мене прям така ностальгія. Я пам'ятаю, як ми з мамою біля цього фонтанчика.
Я вже хочу вже приїхати, Я ж, блін, тут була, я нічого не помню, це ужас.
Як з Сашею ми фоткались. Я все помню. Я, вс- я вспомнила все.
А нет, я помню, що тут є ще якийсь чувак.
Боже, чого я вам не знімаю, наскільки краса? Чого я вам не знімаю?
Тут є ще якийсь чувак, да?
Боже, яка гарна наша Україна, ребята.
Я помню, я помню.
О, ребята.
Ребят, ми так не пожремо.
Ребят, я понимаю.
Я сексистки тут мальовані.
Ге.
І зачем таке робить, питання? Може, давайте перейдемо туди до фонтанчика? А тут немає ось вікон. Блін, насправді так прикро, типа, коли ти, наприклад, я була в цьому місті до війни і, типу, бачила одну Одесу, а тепер я не була там чотири роки, боже, чотири роки, а і бачу абсолютно іншу. Да. Але, типа, вона все одно гарна для мене.
Красиво люди йдуть так.
Блін, жесть. Вот ми вже на Потьомкінських сходах. Дочвалали. Дівчата, я ще одягнула сьогодні каблуки, ну просто я геній. Genius. Ну, до речі, я така якась натхненна, що дуже ноги не болять. Краса. Я он красуня на каблах, зараз буду сидіти тут на картонах.
Красота. Так вот. Вот.
У нас є, а, є такі креветки.
Дякую мені ми вийшли в центр, поїхали.
Mm.
Ми біля морського вокзалу, Потьомкінські
Да. У мене є горішки,
Соус.
сходи городи такі.
соусики є, і
Дуже тут гарно, так
Так.
ще булка є.
центр, Лубанка.
Так.
І є, саме головне, це шампейн.
Тут люди дуже так гуляють, море так красиво. American Girl.
Girls.
Так ручки я можу тобі дати витерти, давай.
Потім тут є сходи такі от.
Да.
У нас такий обед класний.
Вони теж є, але вони десь блядь, на місці. Сережа, наливай.
Хто його?
Хай Сережа відкриває.
Наливаємо?
Це по
Давайте, давай.
Давай уже, давай.
правилам етикета має мужчина відкрити.
Давай, мужчина.
Давайте, я тільки за, я тільки за.
Мужчинчик, давай, давай. Може, подвиньте до нас Сабіна?
Давай, Сабочки. Може, ти знімай тоді?
Да, ось сюди в кадр.
Ой, я перцовку забула.
Ой, дивіться, реально фунікульор.
Да.
Оп.
Опа!
<laughs>
Слейчик. Реально фунікульор, я не бачив, я думав, ви гоніте.
Так це, по-моєму, навіть не фунікульор, це ліфт, типа. Може, покатаємося?
Ребят, я в шокі.
Я не знаю, скільки воно стоїть. У мене просто влог про те, як я бухаю кожен день.
Давайте, ребята. Нічого, давайте за нас.
За нас. Щоб нам
У нас все було.
За те, щоб частіше було таке спонтанне і хороше рішення в житті.
Да, і, і щоб ми частіше сюди верталися і так верталися і кайфували, да.
і не тільки сюди, а в принципі в нових місцях були і подорожували.
Да, плюс, плюс.
Все.
О, надо ж сфоткати оцей пір отдельно, ні?
Ти вкусно? Я хочу.
А, тут все. Тут все по триста.
Сама нас сюди привела.
Там прикольчик, який знайома. Там стоїть, блядь.